Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний час. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Марія нам дуже часто нагадує про піст по середах і п'ятницях, на хлібі і воді. Тому, хто може, долучаємось до посту. І, звісно, не тільки хліб, вода, але й соцмережі. І так, щоб щось, кажемо, щоб щось боліло, щоб щось жертвувати, так? Щоб воно вартувало. Якщо тобі хліб, вода, що ти їсиш, вже нічого не вартує, то можна додати щось. Можна додати якийсь перегляд новин. Один день без новин. Можна пережити? Можна. Без кавусі. Важко, але можна. Ну і такого роду, так? Кожен вирішує собі сам. Але Марія нагадує, що ці дні проживайте особливо. Сьогодні візьмемо 25 серпня 2014 рік. Дорогі діти, моліться в моїх наміреннях, бо сатана хоче знищити мій план, який маю тут, і вкрасти у вас мир. Тому, дітоньки, моліться, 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 щоб Бог через кожного з вас міг діяти. Нехай ваші серця будуть відкриті Божій волі. Я вас люблю і благословляю моїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Каже Марія, моліться в моїх наміреннях, бо я знаю плани сатани. Я знаю, де можна помішати, де можна затримати ці плани, так? Бо ми, ну, якщо, напевно, всі молитви з'єднати, так, то буде Боже, дай, дай, дай. Там здоровка, здоровка, там дачу, там квартиру, там роботу, там гроші, та? Звикли так щось дай, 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 просимо. Але забуваємо, що можемо втратити те, що маємо. І здається, що те, що маєш, вже воно твоє, так? І цінність пропадає. А коли втрачаєш, то й цінність прилітає, так? Тому треба молитися, Марія говорить, в її наміреннях, а вона буде протистояти сатані. Бо сатана що хоче зробити? Вкрасти в тебе мир. В тебе особисто мир хоче вкрасти. Як він це робить? Комусь практично війну влаштовує в хаті, та? Комусь в родині влаштовує. Знаєте, люди живуть в мирній країні, а в домі війна, так? Бо діти воюють, дружина з чоловіком воюють. І можна вже у війну отримати. Хто виграє в війні? Сатана. Коли йде війна, то переможе сатана. Він завжди перемагає. Коли ти сваришся з дружиною, хто переміг? Сатана. Коли ти сваришся з дітьми, ну теж хто переміг. То його плани, він будує стратегію, складає, як тебе підколупати. А ми думаємо, а у мене все сьогодні добре, можна не молитися, бо наче нема що просити. Та? А багато багатих людей, з якими мені доводилось розмовляти, то вони не знають, що таке молитва взагалі, як то просити. Я все заробив сам, я нікому нічого не винен, так? У людей така постанова, ну, а що там Ісус? Ну, я ще даю, я в церкву пішов, дав там 10 гривень, кинув і вже ходиш так от. Тобто таким людям ще треба пояснювати, що Ісус зробив, так? Бо він, ну, йому нема що просити, грошей, ну, до пори до времени, так? Поки не трапляється якась біда, якесь горе, якась хвороба, і тоді люди починають щось рухатися. А поки має гроші, то наче все добре, так? Ну, але не мир приходить з іншої сторони. Приходить, бачимо розводи, бачимо, діти відрікаються від батьків. Тобто статистики збільшуються, особливо в сім'ї багатих діти не хочуть своїх батьків знати. Бо ті батьки постійно тільки купляли їх, та? Купляли, а дітей мали за якусь теж річ, як песика виховували, та? Там піди там, там піди туди, ти туди на курси, піди там на ці, там іди вчися, бо треба, бо мусиш, бо ти наша власність, так? І так багато всього. Тобто, а чому так сталося? Ну, бо сатана будував свою стратегію, свій план. І сьогодні Марія каже, молись, молись в моїх наміреннях, бо сатана хоче знищити мій план, який маю тут, для тебе, і вкрасти у тебе мир. У тебе вкрасти мир. Бо ми коли дивимося у вас, у когось там, там українців якихось вкрали мир, а ще ж не у всіх, так? Ще деякі є, мають. Ну, тобто так практично, в когось війна на території, а в когось ще нема, так? Але мир – це щось не тільки війна, та? Мир – це не відсутність війни. Мир – це, власне, спокій такий надприродній в серці. Ти можеш бути і в війні, і з миром, а можеш бути в Америці, та? І не мати миру. І Марія каже, сатана працює над тим, щоб тебе просто його вкрасти, вкрасти. Тому молись в моїх наміреннях. І сьогодні на практику візьмемо молитися в Марійних наміреннях, щоб сатана не вкрав мій мир, так? Не вкрав мир мого серця, мир моєї сім'ї, не вкрав мир в моєї країни, так? Там, де з мого міста, де я живу, де я перебуваю, хто де. Тому, дитинка, молись, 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 щоб Бог через тебе міг діяти. Хай твоє серце буде відкрите Божій волі. Бачите? Відкрите серце Божій волі – це також молитва. Бо Марія тут уточнює, каже, хай буде твоє серце завжди відкрите Божій волі, і тоді ти зможеш молитися і молитися і молитися. Бо Бог буде тебе вести в цьому всьому. І Марія каже, я тебе люблю і благословляю своїм материнським благословенням. Тобто каже, Не забувай, для чого я це кажу. Не забувай, що з любові для тебе кажу, за що сьогодні треба молитися, так? І з ким треба воювати сьогодні. Бо люблю тебе і благословляю тебе. І, звісно, дякую, Марія, нам, які молимося в її наміреннях. І ми дякуємо Марії, яка нас постійно тримає в тонусі, яка нагадує, хто наш ворог, що те, що я сьогодні маю, може вкрасти, так? Хтось планує це вкрасти. Бо я, може, хожу в мирі, в благодаті, о, так все файно, можна не молитися, так? Але сатана вже, тільки перестаєш молитися, він вже починає запускати стратегії різні, щоб тебе просто обікрасти. Тому молимось і тримаємось миру, тримаємо його та не даємо легко вкрасти, зачиняємо двері на волю сатани і відкриваємо двері на волю Божу. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать, з неуму, Па-па.